Оновлення на CrimeLand дозволить гравцям думати двічі, перш ніж втиснути на гальма. Як тільки гальма досягають їхньої граничної температури, гравці побачать та відчують, як гальмівні диски починають світитись від перегріву. Але це не лише про фіксовані візуальні ефекти. Brake Overheat також вкладає гальмівний фейдинг, що означає, що коли гальма нагріваються, їх ефективність зменшується, що призводить до зменшення потужності гальма та збільшення дистанції зупинки. Гравці можуть покращити гальма, щоб уникнути ефектів фейдингу, тобто зменшення К П Д. Покращені гальма більш резистентні до нагрівання і віддають температуру швидше. Гравцям, що шукають удачу на дріфт чи на трасі, в пошуках високої швидкості, саме то. Всі гальмівні ефекти нагрівання гармонійно синхронізуються між гравцями, щоб кожен відчував той самий рівень реалізму, що дозволяє користуватись технологіями G T A шість вже сьогодні. Українська команда на проекті CrimeLand запрошує всіх українців до самого технологічного проекту України. На сервері представлені новітні функції. Але про все і по порядку давайте трохи згодом.